Якщо всі попередні хіти отак українською, скажи, було все по-іншому.
Да. Угу.
Інше відчуття взагалі було.
Да, вони молодці.
Да?
Українською супер звучать і.
Прекрасно. Знаєш, то, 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 теж так само, коли, знаєш, скільки років, скільки було таке, що, типа, та ну, це, знаєш, воно не так от звучить, от ні, ми теж всі розуміємо, що грошей хотілося більше.
Ну да, да.
Але, типу, все звучить, все прекрасно звучить, просто треба було хотіти.
Сто відсотків. Я радію, що у нас, типу, є е, виконавці і виконавиці, які е, рухаються на дуже широку е, аудиторію і не піддаються, знаєш, типу, на те, що хоче аудиторія. Ну, бо чесно, те, що хоче аудиторія, часто це, типу, гоп-ца-ца, якесь дуже таке примітивізоване, і їм пофіг, і у них із-за цього і штучного інтелекту пісні зараз в чарті е, тусуються. А ці, начебто, намагаються трошечки, це не супер там найкраща попса, але із того, що ми маємо, да, це дуже-дуже якісно, е, респект і.
Дуже якісно, дуже якісно. Ну і у Надіньки, понятно, що харизма нікуди не зникне.